Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні у мене чисто український сніданок. Нічого такого незвичайного в ньому немає. І так, з чого ж він складається? Перше, це вівсяна каша швидкого розварювання. Можете вівсянку замочити або запарити гарячою водою на ніч, хай вона постоїть, а можна навіть на годину, дві, в залежності від того, яка це каша, яка вівсянка, зерна в вівсяній які. Якщо дуже тверді, то краще на ніч. Запарити, вона впитає в себе вологу і зранку дуже швидко її можна зварити. Якщо варити, можна додати як воду, так і молоко. В кінці варки додається олія олівкова, сіль та спеції за смаком. Котлета, звичайна м'ясна котлета, до складу якої увійшов фарш куриний, білий хліб розмочений на молоці, яйця, цибуля, морква. Правда, тут є ще й американська солодка картопля. Все це натираються овочі і додаються до фаршу. Сіль, куркума, спеції. Бажано не шкодувати спецій, додати за смаком якомога більше. Перемішується, поєднується молоко, хліб, м'ясо, яйця, все це добре-добре перемішуєте і далі смажите на сковороді. Наливаєте рослинної олії, ну і саме так я робила, а можна інші, можна смалець, можна масло інше. Ну, в мене йдуть на рослинній олії. Небагато я додаю, трошки тільки змащую сковороду, щоб не прилипало. І потім ложкою викладаю, бо вони в мене настільки сочний, фарш настільки сочний, що він не ліпиться вже руками. Тільки ложкою беру, набираю, як оладі, так, і викладаю, а через деякий час, хвилини через 3, перегортаю на другу сторону. Далі зменшую вогонь. Якщо спочатку починаю жарити на середньому вогні, то потім роблю маленький і в кінці жарки, щоб не були зажарені дуже сильно і щоб були сочні, добавляю трошки води, кип'яченої води, закриваю кришку і так вони в мене простоюють кілька хвилин на вогні, на маленькому вогні під закритою кришкою на сковороді.
Після цього вода випаровується і ваші котлети вже готові до вживання. Салат теж звичайний. Це капуста посічена мілко, морква потерта, цибуля покришена кубиками, ріпчата звичайна біла цибуля. Додається сіль, спеції до салату. І ось візьму трошки сметани да зверху добавлю сметану. Бачите, яка гарна сметана. Процентність не вказується, бо сметана є сметана. От це мене вражає, що тут немає процентності. Чи 18, чи 20, чи 21, чи 30. Це звичайна сметана. У них воно так і виглядає. Купуєте сметану, вона і відповідає сметані. Як раніше на базарі жінки у нас продавали в Києві. То хіба ви питаєте у них процентність тієї сметани? Сметана! І вона дійсно смакує так, як раніше ми купували в Україні сметану. От такий смак відчувається. І багато продуктів, як не дивно, вони мають смак тут, в Америці, який я запам'ятала з дитинства. Отой дитячий смак зараз зустрічається і в сосисках, і в молоці, і в сметані, в багатьох продуктах. От добавляю сметану. Отакий в мене сніданок. Дуже смачний, дуже калорійний. Надає енергії на цілий день. Ще можу потрусити карі, бо смачно. Карі дуже надає смаку гарного. Ну от і все. Бажаю вам смачного. Зустрінемось дуже скоро. Щасливого і гарного вам дня. До побачення!